Я дуже засмучений, тому що він сьогодні передрік перемогу Україні, насправді. Тому що до цього разу він, коли грала наша збірна, він двічі помилявся. Він перший раз навіщував, що виграє збірна Швеції, виграла збірна України. Потім він сказав, що виграє збірна України, виграла Франція. І сьогодні він знов сказав, що Україна. Але будемо сподіватися, що логіки ніякої немає в цих віщаннях. <laughs>
К сожалению, Украина проиграет, это по моим счетам. Потому что он тогда не оправдал наши надежды.
Друг друга не чувствуют. Ну, допустим, вот когда Франция играла с нашей сборной, Франция быстренько раз, раз, раз и переместилась на свою зону и защищает. А наши пока добегут, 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 бац и гол. И вот если такое будет, как с Францией, то результат будет такой же.
Я его поддерживаю. И думаю, что сборная Украины выиграет сегодня. Отличный тренер и супер нападающий. Мы выиграем. Украина вперед!